У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадую, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20-15 ігор у місяць. Ну що ж, поїхали! It Takes Two – це пригодницька гра від Юзефа Фареса, який отримав нагороду за кращу гру 2021 року. Створено виключно для спільної гри, де двоє людей, перетворених на ляльки магічним закляттям, повинні працювати разом, щоб подолати різноманітні виклики та відновити свої стосунки. Сюжет розповідає про подружжя Коді та Мей, яке збирається розлучитися, але потрапляють у тіла ляльок, створених їхньою донькою Роуз. Їм доводиться пройти через різні випробування та пригоди, щоб повернутися до своїх тіл та врятувати свої стосунки. По дорозі вони зустрічають різних персонажів, таких як книга про любов доктора Хакіма, вакуумний пилисос, який хоче помститися, і Мун Бабун, улюблена іграшка Роуз. У гри відсутня українська локалізація. Sniper Elite 5 – це симулятор снайпера від Rebellion Developments, де гравець керує Карлом Фейбреном, який намагається зупинити таємний нацистський проект Кракен у Франції 1944 року, використовуючи різні види зброї, фізику польоту кулі та покращену камеру вбивства. У грі відсутня українська локалізація. Snowrunner – це гра-симулятор водіння важких транспортних засобів від Saber Interactive у складних природних умовах, таких як сніг, болото, вода та лід, де гравець повинен виконувати різні місії та контракти, використовуючи більше 40 реалістичних машин відомих брендів. У гри відсутня українська локалізація. World War Z – це кооперативний шутер від третьої особи для чотирьох гравців від Saber Interactive. Гра дозволяє боротися з натовпами сотень зомбі, проходити сюжетні кампанії по всьому світі, вести битву з іншими гравцями за виживання та розвивати своїх персонажів та зброю. У гри відсутня українська локалізація. The Ascent – це екшен-рольова гра з видом зверху від Curve Digital, яка відбувається у кіберпанковому світі, де гравець виступає у ролі робітника, який повинен дослідити та вижити у аркології, контрольованій мегакорпорацією The Asset Group, яка раптово зазнала краху. Гра дозволяє грати як у одиночку, так і у кооперативі з трьома іншими гравцями, використовуючи різну зброю, навички та кібернетичні удосконалення. Сюжет гри розповідає про працівника, який належить корпорації The Ascent Group, що контролює майбутній дистопічний світ Велес. Після таємничого занепаду The Asset Group, Аркологія, величезна будівля, що містить усе суспільство, опиняється в хаосі, де різні райони синдикат і конкуруючі корпорації борються за владу. Роль гравця – зупинити ці фракції від захоплення контролю і розкрити таємницю за загибелью The Asset Group.
У гри відсутня українська локалізація. Undertale – це рольова гра від Тобі Факса, в якій гравець керує дитиною, яка потрапила в підземелля, світ монстрів, відокремлений від землі магічним бар'єром, і намагається повернутися на поверхню, вибираючи між боєм, дружбою або милосердям щодо зустрічених істот. Залежно від того, як гравець поводиться з монстрами, б'ється з ними, дружиться або прощає, гра може мати різні кінцівки. У гри відсутня українська локалізація. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Це платформа 2020 року, який є ремейком консольних версій SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom 2003 року від студії Heavy Iron Studios. Я грав у цю гру і можу сказати, що це простий платформер, у якому можна пройти сюжет та провести добрий час з друзями. Це просто гарний ремейк гарної гри. І цю гру вже роздавали по PlayStation Plus Essential торік. У гри відсутня українська локалізація. Melty Blood Type Lumina. Це файтинг 2021 року від Delight Works, який є ребутом серії Melty Blood, заснованої на візуальному романі. У гри відсутня українська локалізація. Dysmantle – це постапокаліптична гра з елементами RPG від Ten Tons Ltd, де ви можете руйнувати майже все, що зустрінете, і використовувати матеріали для виготовлення нових предметів і оновлень. Ви повинні досліджувати, боротися, виживати і знайти спосіб втекти з острова. Сюжет гри розповідає про виживання на острові після апокаліпсису, де люди перетворилися на мутованих істот. Ви виходите з бункера і намагаєтесь знайти спосіб втекти з острова, досліджуючи його таємниці і технології минулого. По ходу гри ви дізнаєтеся про своє минуле і про те, що сталося зі світом. У гри відсутня українська локалізація. Circus Electrique – це гра, яка поєднує елементи RPG, тактики і керування цирком у стилі steampunk від Zen Studios, яка створила Inball Effect, Castle Storm і Operation The Stolen Sun, де ви повинні врятувати Лондон від загадкових ворогів. Сюжет гри розповідає про Амелію, яка приїжджає в Лондон, щоб відвідати свого дядька, керівника цирку, але місто опиняється під загрозою від загадкових ворогів, які називаються злобними. Тільки циркові артисти мають унікальні таланти, щоб врятувати Лондон і розкрити таємницю свого минулого. Гра має ще два режими – цирковий і бойовий. В цирковому режимі ви керуєте своїм цирком, набираєте і тренуєте артистів, організовуєте шоу і заробляєте гроші. В бойовому режимі ви берете участь у тактичних пошукових битвах, де ви можете використовувати різні навички і прийоми своїх циркових персонажів. У гри відсутня українська локалізація. Dynasty Warriors 9 – це гра жанру Hack and Slash від Omega Force, де ви можете вибрати одного з 90 героїв і брати участь у битвах проти тисяч ворогів на великій відкритій карті Китаю, яка відтворює історичну епоху трьох царств. Гра, окрім сюжету, має ще вільний режим. Ваші речі і здібності будуть перенесені з вашого профілю гравця.
У гри відсутня українська локалізація. My Little Pony: A Maretime Bay Adventure. Це пригодницька гра від Outright Games Ltd, в якій ви допомагаєте Сані і її друзям відновити магію свята дружби і веселощів, зіткнувшись з хитрими загадками, модними показами і милими тваринами. Сюжет гри пов'язаний зі святом Maretime Bay Day, яке забули в Еквестрії. Ви граєте за Сані, яка хоче повернути магію цього свята дружби і веселощів, але хтось намагається зіпсувати її плани, крадучи торти, відпускаючи зайців і навіть псуючи картини Піп. Вам доведеться розкрити таємницю цього злодія, допомагаючи магією, модою і новими друзями. У грі є також режим спільної гри, в якому ви можете грати за Сані або її друзів. Ви можете запрошувати іншого гравця для міні-ігор, які включають модні покази, пошук тварин, польоти з пегасами і багато іншого. У гри відсутня українська локалізація. Fast and Furious Spy Racers Rise of Shifter. Це гоночна гра від Outright Games Ltd, в якій ви граєте за Тоні Торетто, його команду шпигунів-гонщиків, які змагаються з кримінальною організацією Shifter за найкращий високотехнологічний автомобіль. Гра має 17 трас в 5 локаціях, різноманітні гаджети і мультиплеєр. У гри відсутня українська локалізація. Monster Jam Steel Titans. Це гоночна гра від THQ Nordic, в якій ви керуєте величезними монстр-траками і виконуєте різні трюки, гонки і руйнування в стадіонах і на відкритих локаціях. Гра має 25 популярних траків, 12 стадіонів, різні режими гри і тренування в Monster Jam University. У гри відсутня українська локалізація. Ігри можна буде забрати 18 липня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і ця підбірка досить непогана, але є одна проблема – це відсутність української локалізації і певна бідність на цікаві унікальні проекти. Але у цілому непогано. Тепер я попрошу вас підписатись на канал та натиснути вподобайку. І натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нових зустрічей.